Вітаю всіх добрих, порядочних людей, особливо моїх підписників та рибаків. Ось такий придумав я макуш... макушатник, і це буде на технопланктон гранули робити. Ну, по-простому подивився в інтернеті, я там як пресують, закручують гвинтом. Це дуже мені не підійшло закручувати, розкручувати, а елементарно зробив. От взяв кусок трубки, зробив таку шпичку, береться, ставиться лійка, така колись смолу пускали, дуже підходить сюди. Засипається макуха, трошки зволожується макуха і прямо потім беру такі шайбочки, накидаю сюди, накидаю шайбочку, щоб не вигинало ту, таку не знайшов. Ну, потім зроблю, дороблю. Береться товща шайбочка і толстостінною такою трубою наложую, вставляю і б'ється зверху кувалдочкою. От. І потім сюди ставиться і прямо вибивається. І виходить от такі гранулки з дирочкою. От можна технопланктон робити, воно потім підсохне. І мене це влаштовує і сподобалось. Ось такий макушатник. Ну, Під цю, під цю гранулу я спеціально зроблю кормушки на макушатник, пізніше покажу. Також зробив ще можна <clears throat> дві зразу, от трубку таку відрізав. І всередині, щоб ви бачили, вставляється. От зараз я цього розберу. О, от, видно. От така шпиця з такою шайбою. Вон тут заклепано, просверлено, потай зроблений. І потім знімається воно. І це буде мені підходити от і на коропа і на толстолоба, якщо технопланктон. Ну, я рецепт свій сам зроблю. Так само можна сюди додати і прикормочку, зволожувати також. Такі гранули наробив, підсохли. На другий день можна вже ставити і ловити рибку. Всім, хто продивляється мої відео та лайкає та підписаний, всім дуже щиро дякую. Бажаю всім добра, здоров'я, успіху, рибакам не хвоста, не луски. Слава Богу!